Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу подивитися для вас, що треба робити, щоб ваше таємне, прекрасне бажання здійснилося. От у вас є якесь бажання. Вибирайте три варіанти. Отут от ми не говоримо конкретно про яке бажання, в кожного воно своє. Просто оберіть колоду. І зараз ми спокійно подивимося, що треба робити, що вам Всесвіт хоче сказати, щоб ваше бажання здійснилося. Беремо першу колоду. Поради від Всесвіту. Просто що він хоче вам сказати, що хочуть сказати вам вищі сили, архангели, ангели ваші, ваші наставники. Що вони вам скажуть? Що треба робити, щоб здійснилось це ваше бажання? Взяти просто, знаєте, сфокусуватись на собі. Ви дуже багато сили і енергії віддаєте комусь іншому. Ви не є спокійною людиною в цьому питанні. І там, де якась є ворожа ситуація, подумайте про неї, ви дуже багато уваги туди приділяєте. Вам треба сфокусуватись на собі, дійсно на своєму бажанні, і ви до нього прийдете, ви дійсно його досягнете, тільки якщо ви будете чітко відслідковувати свою поведінку і от забрати цей фокус там, де вас щось дуже сильно, дуже сильно дратує, там, де ви виходите з себе. Отже, там треба щось змінювати, тому що ці вібрації не допомагають ніяким чином для того, щоб ви здійснили своє бажання. А бажання може здійснитись тільки якщо ви будете обов'язково вірити в себе і мати, знаєте, такий свій стержень внутрішній, коли ніхто і ніяк не може вплинути на те, що ваше бажання здійсниться. Я надіюсь, я вам передала цей настрій, тому що я прямо його як відчула. Сфокусуйтесь на собі, вірте в себе, заспокойте свої думки і обов'язково знайте, що вам треба прийти до стану, коли ви просто знаєте, не вірите навіть, а просто знаєте, що це станеться. І тоді це станеться. Але для цього треба підвищити свої вібрації. Для цього треба не розпилятись на те, що вам не потрібно, в першу чергу вам не потрібно. От тоді ваше бажання здійсниться. Отак кажуть вам карти. Другий варіант. Дивимося, що треба зробити, яка порада від вищих сил для вас, щоби бажання ваше здійснилося в 25-му році. Про що говорять карти?
Дивіться, карти говорять, що так ситуація станеться, що ви <clears throat> нічого тут не можете змінити, тут колесо фортуни в нас грає, але ви маєте прожити якісь і трохи неприємні, знаєте, емоції для того, щоб це здійснилося. Вам так говорять. Легко не буде, але так відбудеться в світі, всесвіті, біля вас, в вас, що це станеться, і ситуація, на жаль, якась неприємна завершиться, або, може, на добро, щоби це здійснилося. Тобто ви тут змінити нічого не зможете. Треба пройти просто цей шлях в цьому році, і через неприємне, яке закінчується, ви маєте його прийняти, знаєте, ніби прожити це все дійсно на максимальному спокої, наскільки це можливо, і ви нічого змінити не можете, ви це отримаєте. Щось матеріальне видно тут йде. Але через якісь певні, це не жертва, це просто якісь такі ситуації, де трошки буде, може, і неприємно, і душі неприємно, але це завершиться, і ви це отримаєте. Отак от показують вам карти. Отак вони хотіли вам сказати. Третій варіант, дивимося, порада для вас, що треба зробити для того, щоб бажання здійснилося. Тут вже залежить від вас. Дивіться, зараз ви дуже боїтесь цього питання, але треба, знаєте, ви хочете і боїтесь. От таке от бажання. Да? Дуже страшно йти в те, що може відбутися, вам так здається, і так далі. Але дивіться, як вам показують. Вам показують більш м'яко віднестись до цього питання і бути прям сильним і фізично, і морально, для того, щоб пробити цю стіну, взяти на себе відповідальність треба в цьому питанні, не сидіти в якійсь такій, знаєте, незрозумілості, що от в мене цього немає, а далі буду так сидіти. Ні, цей рік вже не про це. Це рік про те, що треба стіни пробивати самому, і від вашої сили залежить здійснення цього бажання. Зараз ви знаходитесь в страхах навіть, як це зробити. От не знаєте, як це зробити зовсім, але м'яко, поступово ви прийдете до того, що треба просто взяти на себе все і це здійснити. Тут залежить здійснення бажання від вас. Отак показують карти. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки для енергообміну і пишіть в коментарях, можливо, які питання вас цікавлять. Дякую вам за увагу. Всього-всього вам прекрасного.